Одним з провідних відділень будь-якої лікарні є хірургічне. Історія нашого розпочалася у далекому тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, коли зароджувалася хірургічна служба. Сьогодні служба представлена такими відділеннями, як урологічне, травматологічне, лор, офтальмологічне та загальнохірургічне відділення. Воно і є провідним. Ліжковий фонд хірургічного відділення Центральної міської лікарні становить шістдесят ліжок, тридцять з яких планові, наголосив завідуючий відділенням Віктор Машталер. Хірургія працює в цілодобовому режимі. Медичні працівники надають як планову, так і ургентну хірургічну допомогу.
І ми виконуємо оперативні планові втручання як при жовчокам'яній хворобі. І що хочу тут здати, що на сьогоднішній день ми отримали багато апаратури нової, і ми виконуємо не тільки традиційні холецистектомії при жовчокам'яній хворобі, а й лапароскопічні. От, що має, по-перше, ці хворі лежать з цією патологією в післяопераційному періоді два-три дні, виписуються, в них краще протікає післяопераційний період. І в економічному плані, що ці хворі довго не знаходяться на лікарняному листку, і косметичний ефект має, то що маленькі розрізи і так далі. І хворі себе краще почувають. Ми оперуємо на грижах, це саме з приміненням поліпропіленової сітки, тобто алопластики робимо всі, всі, всі види. Тому наші люди можуть звертатися спокійно до нас, і ми будемо надавати цю допомогу. Ми оперуємо виразку дванадцятипалої кишки в плановому порядку, якщо її є ускладнення, і так далі. От. Дуже широко оперуємо венну патологію.
Щорічно в хірургічному відділенні лікується до двох тисяч чоловік. В своїй роботі медики постійно впроваджують нові методи діагностики та лікування, як оперативного, так і консервативного характеру, згідно сучасних наукових даних. Декілька місяців тому відділення поповнилося апаратом У З Д, що значно розширило обсяг обстеження пацієнтів.
Получили ми його два місяці назад, який дозволив нам розширити спектр обстежень набагато ширше, який проводиться зараз в Коростені, які раніше їздили на Житомир, все зараз проводиться. Це, по-перше, УЗІ суставів колінних. Ми зараз діагностуємо і діагностика проводиться, і вже хворі не їздять сюди. Також доплерське обстеження судин нижніх кінцівок проводимо. Тобто ми можемо зараз на даному, на сучасному рівні надати допомогу на місцевому рівні, так при варикозному розширенні вен, також артеріальну патологію виявляємо і направляємо хворих сюди. Також доплер обстеження судин брюшної, черевної порожнини, де раніше не проводили, зараз проводиться це. Також дозволяє в діагностиці, особливо пухлин, при доплерському обстеженні можна набагато більше виявити на ранніх стадіях пухлинні захворювання. Також проводимо ректальне обстеження предстательної Залози, де також на ранніх стадіях дозволяють виявити захворювання як злоякісні, так і доброякісні, і вчасно надати медичну допомогу.
За словами завідуючого хірургічним відділенням, обладнанню, що є на оснащенні в хірургії, можуть позаздрити навіть обласні лікарні.
Сьогодні відділення забезпечено діагностичною лікувально-діагностичною апаратурою, ну, я повинен сказати, може, як на рівні обласних медичних закладів. У нас є сьогодні при відділенні УЗІ-апарат, у нас є апарати фіброгастроскопи, фіброколоноскопи, де ми можемо обстежувати захворювання хворих на стравохід, шлунок можемо подивитися, дванадцятипалу кишку, от, взяти біопсію, якщо це потрібно, і так далі, і так далі. Тобто ми в цьому напрямку тут. Так само фіброколоноскоп ми можемо оглянути е, товстий кишківник при відповідній патології, виявити патологію. І ми цим людям, якщо ми можемо на нашому рівні надавати допомогу, то ми надаємо, якщо це не наше, кажуть, уділ, от, то таких хворих ми направляємо в відповідні лікувальні заклади. На сьогоднішній день ми робимо тут і бронхоскопію, і фіброгастроскопію, і фіброколоноскопію, і малоінвазивні оперативні втручання.
Поки ми здорові, поки нас нічого не турбує і ніде не болить, ми не замислюємося над тим, як там в лікарні. А от коли біль дає про себе знати, ми одразу ж до лікарів. І тут нам на порятунок досвідчені фахівці та сучасне обладнання. І хоча на даний час хірургічне відділення знаходиться в двоповерховому старому корпусі, лікарі покладають великі сподівання на добудову нового хірургічного корпусу, що значно покращить умови перебування хворих на стаціонарі. Бо з'явиться хірургічний центр на базі Коростенської центральної міської лікарні, а в перспективі поява регіонального територіального медичного центру для надання спеціалізованої допомоги жителям північних регіонів області. А поки що медики роблять все можливе, аби їх пацієнти почувалися добре та швидко поверталися додому після оперативних втручань.